Так, хлопці, добрий день. Здорово.
Добрий день.
Добрий день. Здорово, козак.
Здорово.
А з хлопцями і дівчатами хто, так? Ну. Що, ноги болять? А що? А сидіть, сидіть, сидіть і все вже.
Тільки приїхали з змагань.
Тільки зі змагань, так.
5 кілометрів бігли.
Ну, а де були на змаганнях?
В Польщі були.
Ще раз по Польщі.
Троє. Одна дівчинка, два хлопці.
Ну, то ти ж Так, то нехай дивимося. І що, як успіхи в Польщі на змаганнях? Хто які призові місця здобув? Як? Поділіться, розкажіть, що вам там найбільше сподобалося в Польщі?
Трампліни, я так скажу. Якість трамплінів і організація. Так, Альона? Альона зайняла п'яте місце серед дівчат. Ігор, яке ти зайняв місце? Ігор, розкажи.
13, 13.
Ігор 13 місце. Або більше 100 учасників було, дуже багато.
Але там було
Стас, яке ти місце? 30 був? Добре, хорошо. Було 100.
Щось ви дуже не згруповані, ви десь.
Не, скромні, скромні дуже, скромні.
Да, я бачу, скромні, як між собою, то вони дуже не активні, да.
активні.
А щоб зорієнтувати вашу увагу, то ви десь не фокусуєтеся.
Андрій Миколаївич, я думаю, як в Кременці построїмо трамплін вже такої якості, як в Польщі, то буде і кращий результат, правильно, бо ж ми тренуємося на таких умовах, як вони. Але так, слава Богу, п'ята, 13-й, 30-ка, тут більше 116 учасників було, тут так більш-менш непогано.
Я вам скажу, дуже добре, що ця пропозиція, яку ми озвучили в міській раді, щоб міська рада була однією із частин, долучилася до проєктування наших трамплінів, але за умови, щоб долучилося і обласне керівництво, і федерація. Десь дуже довго вивчалося, фактично майже 3 місяці вивчалася ця ситуація, але був дзвінок, що готові сідати за стіл, щоб і це і міська рада, і область, і федерація долучилися, і ми змогли зробити цю документацію і бачити, що на майбутнє на рахунок цих трамплінів.
Так, десь директор нашої школи десь заїде, казала, говорить з вами те питання, десь була з замісником, говорила.
Так. А ми, да, ми в процесі, але це дуже добре, що йде цей діалог, щоб діти могли проводити змагання, тренуватися не в Ворохті, не в Польщі, а таки тут в Кременці.
Так, то все в процесі, так. Надіємося, що все вийде.
При тому, що ви тут і тренуєтеся в Кременці.
Ну так.
Ви і проводите. Трошки травмуєтеся. Все нормально, получається. Все, бачите. Ми сьогодні вас зібрали тут, щоб відзначити вас, подякувати вам за цю нелегку, будемо казати, працю і налаштувати вас на те, щоб ви не зупинялися, а далі розвивалися в цьому напрямку. Андрій Володимирович, давайте, хто буде? Людмила Василівна.
Кременецька міська рада нагороджує грамотою і управління освіти, культури і спорту і висловлює щиру подяку Струмінському Олександру, учню, спортсмену КУДО із зимових видів спорту. До голови, до голови. Члену, кандидат в майстри спорту України з лижного двоборства за зайняте перше місце у чемпіонаті України з лижного двоборства серед юнаків та дівчат. За визначені здобутки, вагомий внесок у популяризацію і розвиток лижного двоборства, підвищення іміджу України на території Кременецької міської територіальної громади.
Тобі
Дякуємо.
Премією.
подяка. І премія.
І премія
Яка сума премії?
5 тисяч за перше місце.
5 тисяч гривень.
5 тисяч гривень тобі за те, що ти зайняв перше місце.
Молодець.
Це один з лідерів нашої команди, який постійно займає перші місця, призові місця.
Так.
А добре було б розказати для того, щоб люди знали, що не тільки грамотами сьогодні наших переможців змагань.
Сьогодні не тільки грамотами спортсмени нагороджуються преміями. У нас є програма фізичної культури і спорту. І за кожні перше, друге, третє місце на чемпіонаті України, чи Європи, чи світу у нас є визначено, проголошено виконавчим комітетом положення, і ми нагороджуємо сьогодні спортсменів. У нас сьогодні тільки зайняли перше, друге, третє місця як на чемпіонатах України з лижного двоборства і прыжків з трампліна, а також є санний спорт, третє місце на чемпіонаті Європи. Панчук Максим.
Значить, за перше місце 5 тисяч.
Да.
За друге 4.
Друге 4 і третє 3. Це на чемпіонаті України.
Сьогодні ми загальний фонд грошових подарунків, який сьогодні ми дітям надаємо, це 58 тисяч гривень.
Отак. Молодці.
Так.
Є стимул займатися.
Так.
Такою ж грамотою нагороджується Стрільчук Ігор. За перше місце.
Так.
За перше місце в чемпіонаті України.
Грамота. І разом.
Кандидат в майстри спорту недавно виконав
Кандидат в майстри
Микола
норматив.
спорту, так.
Миколайович, вас не видно.
Молодець.
За друге місце в чемпіонаті України нагороджується Євдокімов Станіслав.
Молодець.
Вітаємо, Станіслав. Тримай. Ну і головне.
Також кандидат в майстри спорту. Недавно виконав норматив.
Молодець.
Лижного двоборства.
Молодці, а?
За друге місце також нагороджується Цибульська Олена.
Кандидат в майстри спорту з лижного двоборства та стрибків.
Олена, вітаю. Тримай.
Ще бігає у нас така молодець.
Кандидат в майстри спорту.
І зі стрибків, і з двоборства.
Універсальний спортсмен, так.
Да, і легка атлетка ще бігає.
Так. За перше місце в чемпіонаті України з лижного двоборства серед юнаків та дівчат нагороджується Токарська Злата. Перше місце.
Злата, вітаю.
Тримай грамоту і. Ти десь не виспалася. Ти сумна якась. Скільки лягала спати?
З котиком.
Не знаю.
Зараз відкриєш конверт і повеселішаєш.
І проснешся зразу.
Ага, втомлені, просто здоров'я.
Такою ж грамотою за перше місце нагороджується Дубчак Андрій. Ти казав, що ти ще нікого не домалював.
Вітаю тебе. Молодець, тримай.
За перше місце нагороджується Євдокімова Софія.
Ой, молодчинка.
Сама маленька, але виграє дівчат набагато старшого віку.
Вітаю тебе. Молодець, тримай. Ходи.
Я бачила, сьогодні повідомила ваша школа про те, що вона в Ворохті отримала золото, так, Сонь?
Так, зайняла два перших місця з К-10 і з К-30.
Трампліном виграла.
На всеукраїнських
Молодець.
Супер.
змаганнях. Молодець.
Так.
За друге місце нагороджується Мазурок Ангеліна.
Вітаю тебе. Тримай.
За третє місце і грошовою винагородою нагороджується Гвоздецька Аліна.
Вітаю, тримай.
Зразу до фотографії.
Так.
На всеукраїнських друге взяла, да?
Так, за перше місце на чемпіонаті України нагороджується Фендич Константин.
Так. Вона теж займає призові місця на всіх змаганнях.
І премія грошова.
Тримай. Вітаю.
Грошовою премією і грамотою за друге місце нагороджується Струмінський Микола.
Вітаю тебе. Тримай. Тримай.
Брат Струмінського Олександра і Олексія, мама тут присутня. Чотири спортсмени, які займаються стрибками на
Іра, вона
І всі в спорті,
трампліні.
молодець, вона і всіх
молодці.
Всі брати, так.
спорт. За друге місце знову ж таки нагороджується Струмінський Олексій. Молодець.
Молодець.
Вже стрибає з трампліна К-70, великого на Ворохті. Так само і Фендич, той, що перед тим був.
Молодець.
Так, і третє місце в чемпіонаті Європи з санного спорту нагороджуємо Панчука Максима і грошовою винагородою.
Вітаю. Молодець, успіхів тобі. І грошова винагорода. Вставай сюди до нас.
Микола Миколаївич,
Я, діти, вас вітаю, дякую вам. Хай ця грошова нагорода, ви можете витратити на будь-що, що вважаєте вам за потрібне. Головне тут єдина тільки вимога, щоб ви не зупинялися, а далі розвивалися в цьому самому напрямку. Тренерам велике також дякую, бо без вас не було б оцих талантів. Дякуємо за те, що сьогодні ви в нас такі є, і сьогодні ви були от в Польщі, і що там говорили? Говорили про Кременець, так?
Так.
Молодці.
Ще батьки в нас такі.
Ну, батьки то само собою зрозуміло.
Віра завжди, всіх своїх хлопців.
Так.
До спільного фото.
Давайте спільне фото.
Давай.
Ідіть сюди.
Так.
Також дякую вам за нагороду. Це буде стимулом їм, щоб займатися далі. Вони будуть знати, що міська рада і керівництво дбає про них, і по можливості їх заохочує для подальших занять цим видом спорту.
Так.
Це приведе до покращення результатів.
Давай сюди.
Іди теж з нами ставай.
Ні, ні, майбутній будеш
Так.
І мама.
Так.
Ходіть, ходіть, мама теж.
Ви також ідіть до нас.
Ні, тренер хай буде з нами.
Зараз я так раз. Я бачу.
Тренер, давай сюди.
Такі серйозні всі спортсмени.
Проснулися.
А вже визначили, на що будете тратити гроші? Придумали, на що? Можна сказати?
Все.
На все.
На все, що можна і не можна. На все, що хватить.
А вони ще докладуть і щось куплять, правда, собі щось таке там.
А як ви думаєте, ваші друзі, ваші партнери по командах будуть тішитися за вас, правда? І будуть тягнутися до ваших результатів? Так? Молодці. А Кременецька міська рада ще, ну, наступного разу такий от транш, <laughs> такий транш буде, тому що медалі ж будуть.
Звичайно.
Думаю, буде більше.
Ми стараємося, щоб ці програми були на постійній основі. І просто-напросто, можливо, ми хочемо, щоб сума була більша, бо чим більше займете призових місць, тим буде більша сума. Тому, як я казав, може бути і сьогодні 58 тисяч, а може бути і 158 тисяч. Головне, щоб був результат. А він у нас обов'язково буде. Ми в це дуже віримо.
А ваші друзі побачать, що вас нагородили, і теж будуть тягнути, щоб теж завоювати перше місце. У вас буде конкуренція.
Так.
І виграє сильніший, і буде стимул вам для занять.
Здається, реклама, так? Реклама.
Ми вам всім дякуємо, ви молодці.
Щоб записано сьогодні діти.
Ви всі молодці.
А ви вже коли-небудь заробляли гроші?
Що так казати?
От, якісь такі великі? Заробляв? А де ти вже заробляв?
Коли ти заробляв?
Коляда.
Посівав.
О, дійсно, посівали, колядували.
Посівав.
Соня, ти рада? Я тішуся теж за тебе і за вас всіх, бо ви дуже всі діти молодці, ви круті спортсмени. І дай Боже, щоб була мирна Україна, перемога в Україні.
Літаючий лижник смілива людина, займатися діти стрибками лижі з трампліна. Це не футбол грати і не регбі, хай вибачають інші види спорту,
Ні, ну давайте ми не...
Ні, оце є.
але стрибати з трампліна це не кожен може.
Це має бути так, щоб втримати це треба мати мужність.
Це. Ще й в такому віці, от 14 року дитина, 13-го.
А що відчуваєш, от коли от вже відриваєшся від землі і летиш?
Нічого.
Нічого? А не страшно?
Дітей ще нема, з чого самого малку, бо в дітей ще нема страху в такому, а вже в дорослому віці є що, як кажуть, втрачати. Зразу ще має порог страх.
Починаємо займатися, правильно ви говорите, з другого, третього класу.
Через те
І так поступово рік дитина взагалі не стрибає.
Хорошо. Стати бачка.
Тільки катається, зараз фізична підготовка, потім часом, часом.
То, користуючись нагодою, запрошуйте, можливо, хтось прийде до вас от вже з 1 вересня ще займатися.
Запрошуємо до нас в секцію лижного двоборства та стрибків лижі з трампліна дітей, дівчат, хлопців другого, третього, п'ятого класів. Ми постійно тренера в школах, діти нас знають. Хай приходять, займаються, здоровий спосіб життя, перспектива розвитку спортивної кваліфікації, нагороди, премії, слава, шана, повага. Все як має бути.
І в санках теж, правда?
Приходь.
І шана, слава і повага. Ну,
Ну це високий результат сам. Так.
бажаю усім вам успіху. Хто, можливо, ще хоче комусь передати привіт, давайте швиденько передавайте. Кому хочеш передати привіт? Ти хочеш передати комусь привіт?
А ми всі всі тако помахайте
Не хочеш.
батькам.
руками, тако всі в камеру,
Давайте кому.
Батькам передавайте, да.
так. Да, помахайте всі, так.
Хай вони за вас порадіють.
Помахайте і кажіть дякую.
Просинайтеся.
Кажіть дякую.
Тоді давайте голосно скажемо: Слава Україні!
Кажіть.
Героям слава!